Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та й муки спетлювать, меду пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівників частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома.
Щедрий вечір, добрий вечір, господар дома.
пан Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома.
Пане господарю, до- дозвольте заколядувати, щастя радості побажати, з Новим роком привітати.
Дякую, дозволяю, я чекала вас.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляй до тебе
Три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Пане господарю, ми завітали до вас не просто так, а з кізонькою нашою.
Можна
Дозвольте її показати.
Ой, дуже хочу бачити.
Ой, а ви знаєте, що де коза ходить, там жито родить.
Супер!
Кустом, там, де коза хвостом, там жито кустом.
А де не сяга, жито виляга.
Кізонько, ти що п'яна?
Ой, я не п'яна, я просто закохана.
Ой, так співає сьогодні душа моя.
Ой, а наша коза така вредна, щоб її підобрити, треба їй копито помастити.
Так, мастимо. Ма- Мастимо, мастимо. Почекайте, чекайте, чекайте. Кізоньки ще дамо. Кізоньки ще дамо.
Вона ж не просто прийшла, вона прийшла щастя й здоров'я побажати.
Накопити старому і малому в році новому.
Дякую, дякую вам. Ви неймовірні. Стільки радості і щастя, і задоволення не можу вам передати.
Бери, бери, хай їм питання.
Чекай.
Ти, ну що ж, помагає?
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дай нам із полиці, із медом пшениці, дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці, і ще щось такого до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, новий наступає.
Старий рік минає, новий наступає, новий ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Віншую, бажаю много літ прожити і дітям, і внукам вінцем поблагословити. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Дякуємо величезне.
Я вам дякую. Стільки такий настрій, дівчата. Дай Боже вам всім здоров'я.
Люда, дивися кармани, бо черті у нас вредні, можуть все покрасти.
Дай Боже всім до другого року дожити.
Дивися все, перевіряй.
Добре, я вже потім пред'явлю.